Наближається, свято наближається, свято наближається, поспішай. Друзі, вітаю! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська і моє шляхетне товариство по той бік екрану, мої незламні глядачі. Ой, така вже атмосфера, бачите, у нас різдвяна. Вам хочемо презентувати такі чашечки, ми не втрималися, подивіться, ну як можна обрати? Не знаю, як можна обрати, тому що тут дійсно кожна по-своєму унікальна, красива. Тому ми одразу хочемо зазначити, що сьогодні ви будете обирати чашечку, але вона буде до вас приходити рандомно. Зверніть увагу, що кожна по-своєму просто неймовірна. Тут, мені здається, можна і для дітей ось придивитися, рожеві і блакитні є варіації. І я навіть по секрету вам так хочу сказати, от ті дівчата і хлопці, які зателефонують першими, все ж таки можете вказати операторам свої побажання, але переважна більшість чашечок буде приходити до вас рандомно. Вони кожна по-своєму дуже і дуже красива, неймовірна, оригінальна, така святкова, новорічна. Я навіть не знаю, таку б я обрала. Тому ми вам полегшимо життя, яка до вас приїде сюрпризом. Тобто для вас буде такий лот-сюрприз. Але, ну, попередньо ви вже будете знати, що і як. Зараз ми подивимося кожну чашечку, детально розглянемо. Так, давайте, можливо, почнемо з цієї красуні ялинкової. Мені тут так подобається, це ложечка. Дивіться, яка класна ложечка. Взагалі така ялиночка, прям зразу хочеться, да? Покалатати нею, свято наближається. Потім тут іще кришечка, вона теж знімається, така силіконова кришечка, а всередині чашечка ось така білесенька. Так, дивіться, всередині у нас прекрасна кольорова гама, така біла, з червоним, потім заварили собі чайочок. А взагалі, знаєте, от я дивлюсь на кожну чашечку, і мені здається, що навіть можна її ще використовувати не тільки як чашечку, а іще і, наприклад, цукор, сіль, щось таке поставити. Так, от навіть ось ці мені що подобається, вони взагалі закручуються всередині. Так, зараз я трішечки на інший план. Ось, наприклад, блакитна ось ця. Гляньте, це для дітей взагалі клас. Або якщо ви полюбляєте таку кольорову гаму, а потім тут така кришечка, гляньте, яка класна, прикольна. Оце моя мала просто пищала б уже від задоволення. От моя дитина, їй 8 років, донечка, от вона була б щаслива такій чашці. Правда, ми з нею, буває, заходимо в магазини, їй дуже подобались такі скляні, коли там всередині щось цієї чашечки, якісь там зірочки, але коли кришка, і отут іще й паняшечка намальована. Та ну, взагалі, мені здається, що ось блакитну можна навіть як і для дівчат, так і для хлопчиків. Моя теж і блакитні кольори полюбляє. Ну, рожева це взагалі просто топчик. Гляньте, яка краса. І ще ж тут кришка ця.
Ой, я не знаю. І вона ще закручується, бачите? Тобто ще всередину ось ви насипали, налили щось і закрутили. Тому її можна ще використовувати і під смаколики, так? Там діти полюбляють різні смаколики, якісь там маршмеллоу скласти, так, до какао. Ой, ну я вже тут нафантазувала собі, знаєте, вже аж слина потекла. Так, ще мені дуже подобаються ось ці червоні новорічні, прям такі новорічні-новорічні, з Санта-Клаусом, так? Святий Миколай, Санта-Клаус, як зараз правильно кожен обирає для себе, так? Чи це Санта-Клаус, чи Святий Миколай. Гляньте, який він позитивний красунчик. Потім в нього шляпка ця, так, шапочка знімається. Всередині у нас ось білого кольору наша чашечка. Потім вона ось так закривається. Дивіться, наприклад, якщо тут у нас силіконова кришечка, так, то тут уже йде така фарфорова, так? Ось, красива. Так, і ще, ну, а найпрактичніша, от коли я їх побачила, я закохалася якось так одразу ось ці такі рожеві, блакитні, ось ця така цікава. Але от з практичного боку мені дуже сподобався формат саме ось цієї чашечки. І зараз поясню, чому. Вона дуже зручна, тобто її ось і в руки, вона така більш як стандартна кружка йде. Потім, що мені подобається, тут просиліконений саме носик цієї кришечки, тобто ось ви берете, вже якщо ви залили собі чайочок, настоюєте, так, там, якщо ви заварюєте чайочок, собі накрили, щоб він заварився, ось ви знімаєте цю кришечку, вона з бамбуку йде, теж з натурального матеріалу, що зручно. Потім тут така ложечка, просто ніжнятина. Ложечка теж така фарфорова, як чашечка. І ось всередині чашечка кераміка. Ага, це кераміка у нас, вибачаюся, сплутала. Ну, боже, вони такі красиві, що я не знаю. Я вже просто тут млію, втрачаю свідомість, бо я хочу всі чашки. А ця от вона чим мені подобається. Вона під стандартну чашку. Ви собі налили, ось, закрили і заварюється чайочок. Дивіться, як все зручно, комфортно. І ще і ложечка є. Ось так, мої красуні. Тому я не знаю сьогодні, яку б ви собі хотіли. Мені чомусь здається, що ви самі не знаєте, яку б ви собі обрали, тому що вони дійсно всі красиві, по-своєму кожна така красива, унікальна. Так, яку ми ще не показали чашечку. Так, діда цього ми вже показували червоного, пінгвінчика показували. Ось іще, можливо, з Санта-Клаусом зверху. Ось тут іще такі у нас, ну, вже Дід Мороз зараз не говорять, більше все ж таки ми відходимо, так, від тих часів. І А зараз це вже ми називаємо Санта-Клаус або Святий Миколай. Так, тут у нас теж стандартно всередині чашечка. Подобається мені, що є ложечка теж керамічна така. І у нас іде ось з бамбуку така кришечка. Ну і тут такий приємний Санта-Клаус на кришці. Одразу така атмосфера. У нас зараз в житті і так стільки якихось неприємностей. Так взагалі якось ми попали в історію таку <laughs> зараз. Так, пані Галиночка на зв'язочку. Вітаю з Києва, моя красуня. Замовила дві чашечки. Принципово сюрпризом. Оце я розумію. Ви знаєте, тут так складно вибрати, що я б вам теж радила. Нехай приїдуть з сюрпризом, рандомно. Слухай, а це якщо дві чашечки, то це ще й знижка буде в 100 гривень, якщо дві замовляють? Лєрочка, да? А, так ще й знижка йде. Як завжди, слухайте, і навіть на цих сюрпризиках теж 100 гривень буде знижечка. Тому і доставочку ми сплачуємо, мої киці солодкі. Тому за безкоштовним номером 0800 21 44 88 вже телефонуйте і замовляйте свій лот сюрприз. Кожна чашечка по-своєму красива, оригінальна. Як ще й знижка буде? А, ну то давай нам, з тебе було з цього починати, Лєра. Давай, давай, я чекаю. 699 гривень. Класні чашечки, 699 гривень. Якщо купуєте дві, і ще знижечка в 100 гривень буде. Чашки класні, красиві, такі креативні, така якась атмосфера новорічна. І ось ця мені дуже подобається з ялиночкою. Тут така ложечка взагалі. І на подарунок, а найголовніше, мені здається, зараз це на подарунок. Гляньте, які вони класні. От вони дійсно подарункові. Зробіть собі подарунок, зробіть своїм діткам, своїм друзям, близьким, рідним. Я не знаю, там от для, якщо ви собі хочете там для онука, для онучки придбати. Ось, наприклад, у вас там є хлопчик і дівчинка, так, там онук і онучка. Ось, ви можете операторам шепнути, сказати, що ну от прям дуже хочу саме блакитну і рожеву, от мені прям треба. От тоді так. Але знову ж таки, буде там потім багато замовлень, будуть іти переважно сюрпризом, але коли вже так принципово, то все ж таки я вам по секрету кажу, з нашими операторами завжди можна домовитися, з ними приємно мати справу і взагалі з нами працювати дуже легко і вигідно. Якщо будуть в наявності, то без проблем. От дивіться, ну буває таке, що зараз багато замовлень, хтось там думав, думав, от хто перші зателефонують, у вас ще є можливість така. От перші там 10-20, мені здається, це 100% у вас є така можливість ще вказати, яку ви хочете чашечку, і до вас поїде. А якщо ви вже все будете довго баритися, то тоді, можливо, вже не буде в наявності, але я вас запевняю, що от кожній чашці буде рада як і дитина, так і доросла людина. Ну, справді, вони просто неймовірні. Ну, а я ще раз вам нагадую, що Код нашого товару ДТ 1083. Правильно, Лєрочка? Так, щоб я зараз не дезінформувала наших. ДТ 1083. За безкоштовним номером ви телефонуєте 0800 21 44 88. Безкоштовна доставочка, що найголовніше, мені здається, в наш час, тому що от я замовляла зараз як не один подаруночок, так інший, потім похресниці відправляла. Боже, яка просто шалена дорогуща доставка зараз. Ну це ж взагалі. Тому я вас вітаю. Доставка у нас безкоштовна. Ми попіклувалися за вас, ми сплатили доставочку вже за вас. Тому вам залишається тільки замовити і чекати на такий подарунок, лот-сюрприз. Вартість класна, 699 гривень. Зробіть собі, своїм рідним, близьким. Ось такі красиві, таку атмосферу привнесіть собі додому, таку гарну, чарівну атмосферу. Ну, правда, от око радіє. От біля мене ця краса, мені її хочеться вже знімати, вже хочеться, щоб вдома в мене була і така чашечка, і така, і для чоловіка, і для себе, і для дитини. Та взагалі, мені здається, от кожному буде така дрібничка, але приємно. Ну, нам час рухатися далі, тому ви залишайтеся з нами, ми для вас готуємо наступну пропозицію, а я вже знову за мить з вами в цій студії.